Доброго доброго дня всім. Сьогодні у нас 1 листопада. Я вітаю всіх скорпіончиків з днем народження. Вот це ваш місяць, це ваша удача, успіх. Загадуйте всі бажання, скорпіони. Хай цей місяць і взагалі весь рік у вас буде добрий, позитивний, щасливий, денежный і здоров'ячка побільше. Так, давайте ми з вами подивимося, що дасть вам ноябрь, що принесе ноябрь, що чекати в ноябрі. Давайте всі подивимося з вами, що чекати в ноябрі місяці. Чи в листопаді, господи. В общем, листопад, ноябрь. Да? Листопад. Що чекати в листопаді? Подивимося з вами. Ух ти, нова колода така, ну як вона? Що чекати в листопаді? Десятка пентаклей, ух ти, дивіться. Можливості. І сім'я, і успіх, і денежки. Це денежна карта. Значить, ноябрь місяць у вас буде денежний. Ви зможете обезпечити і сім'ю, і дітей. Можливо, комусь діти будуть допомагати, батьки допомагати. От, можливо, хтось з вас десь поїде, чи ви до батьків, чи батьки до вас, можливо, у когось роди можуть прорисуватися, у когось може прорисуватися, що ви узнаєте, що ви вагітні. Так, у когось може сім'я. Ну, люди зійдуться, розумієте, хтось може розписатись. Вот, в общем, що-то буде зв'язано з сім'єю, з благополуччям в сім'ї, з добробутом в сім'ї. Деньги, удача, гармонія, взаимопонимание. Це принесе нам всім ноябрь. Так, далі що дивимося, що принесе ноябрь. Якісь нові можливості, нові начинання, нова дорога, можливо, переїзд з одного міста жительства на друге місто жительства. Вот, можливо, хтось із вас поміняє роботу. А от любов, взаимопонимание, можливо, хтось поїде до своєї другої половинки. Вот і не важно, чи ви чоловік, чи ви жінка в даний час, да, дивляться мене, чи ви, дівчата, можете поїхати до своєї другої половинки, чи мужчинка, хлопець може приїхати до вас. Любов ноябрь дає, взаимопонимание, гармонію. Хтось, я ж кажу, можливо, хтось зійдеться, буде жити, прям може бути свадьба. Вот, опять-таки, сім'я, діти, ну як, благополуччя в отношениях, благополуччя в сім'ї. І це може бути у когось прорисуватися як начало нового этапа в жизни, связанный с любовью, с гармонией, с отношениями. Хто ще, що там ще нас чекає? Ну, страсти будут кипеть, смотрите, в ноябре у кого-то будут страсти, страсти сердечні, страсти в парі можуть бути. Ну, я не хочу выражаться так, потому що нас TikTok, щоб не забанив, да? В общем, ви розумієте, що будуть кипіть страсті емоційні, такі, прям як по дьяволу, будете гореть друг другом, прям будете зависимі від друг друга. Вот така у кого-то буде ситуація. Ну, я так розумію, що щось у нам ноябрь показує, що Буде все зв'язано насчет сім'ї. Сім'ї. Вот, ті, хто був у нас одиночки, да, одинокі, встретять в ноябрі свою другу половинку. А можливо, цей дьявол уже десь на порозі. Ну, мужчинка такий, понімаєте, конкретний мужчинка. Уже на дорозі він до вас спішить. Так, ще ноябрь, маг, старший аркан маг. Я ж кажу, мужчинка уверенный в себе. І восьмерка жезлов. Він усе, я тільки що проговорювала, на порозі, він прям летить. Це ось стріли любві по старинке. Тарологи цю карту називали, якщо було зв'язано <clears throat> з отношениями, з любов'ю, значить, мужчина уверенный в себе, знає себе ціну, знає, що йому треба в житті. От сказав, зробив. Тому що маг — це у нас людина, яка управляє всіми стихіями нашої землі. Вот. Ну, як я, знаєте, от, є, коли ти дивишся на мужчину, на чоловіка, і в нього виражається така, знаєте, уверенность, ні, не путайте, не самоуверенность, нет, а уверенность в мужчині, розумієте, що ти коло нього як за кам'яною стіною. <clears throat> Ось в ноябрі іде до когось от такий ось мужчина, дівчонки, хто одинокий. А по-перше, іде, прям їде, чи ви до нього, чи він до вас. І він ось в скором времени, прям у вас на порозі, прям буде то, летить, летить всі мысли. Отакий мужчина страстний, гарячий, з ним не соскучишся, у вас прям буде вот эта вот зависимость друг от друга. Вот. В домі буде повна чаша, уют, гармонія, взаимопонимание. Вот, якщо ви в парі, девчонки мої і мальчишки, у вас є ваша друга половинка, значить, ноябрь приведе вам додому того вашого мужчинку, якого ви давно не бачили, вот, з яким давно не общались. Можливо, хтось був в ссорі, ви помиритесь і помиритесь прямо на таких страстях. Вот, то, знаєте, ну, короче, <laughs> на страстях помиритесь, що я можу сказати. Вот, в общем, мужчина рішив і прийняв рішення, що ви це його. Ноябрь принесе, я так розумію, кожному із нас, кожному в сім'ю дуже-дуже великі переміни. Великі переміни зв'язані з отношениями. Хто був одинокий, стане тепер не одинокий. Вот, а той, хто чекав, він в ноябрі на порог прийде ваша друга половинка. Вот так вот, вот так вот. Я хочу ще одну карточку витягнути. Карты, картишки, брошенные веером. Да, дивіться, радость.
Радость, щастя. У когось, я ж кажу, у кого ж може бути праздник, у кого може бути свадьба. Ось тут подруги ваші. Будете обсуждать, будете до чого готуватись, будете раді, буде встреча з цим мужчиною. В общем, я хочу сказати, ноябрь принесе радость в отношениях. В отношениях. Так що чекайте. Ті, хто чекав, дочекається. Ті, хто не ожидав, теж дочекається. От такий буде у нас ноябрь. Всіх благ вам, взаимопонимания, любви, миру і добра. Пока-пока. До нових зустрічей.